Зниження потужностей насамперед пов'язане з ремонтними роботами на електростанціях, які зазнали обстрілів протягом осені та навесні. Допомогти енергосистемі можна, зменшивши споживання електроенергії у вечірні години з дев'ятнадцятої до двадцять другої години, вимкнувши декілька електроприладів або використовуючи їх вдень або вночі. Ви допомагаєте зменшити навантаження на енергосистему, йдеться у повідомленні, і ми акцентуємо вашу увагу на ньому.
Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаємо.
Вітаю вас теж.
Скажіть, яка ж наразі ситуація в нашій енергосистемі і чи можемо ми експортувати електроенергію?
Ви знаєте, що ситуація, незважаючи ні на що, вона є достатньо стабільною, що дійсно у нас на сьогодні, значить, спостерігається буквально сьогоднішнього дня певний, так сказати, зменшення, зменшення резерву потужності. І, але тут немає ніякої трагедії, тому що Україна має опції, за якими може збалансувати роботу нашої енергетичної системи таким чином, щоб споживачі цього не відчули. Це перше. По-перше, це імпорт електричної енергії в дефіцитні години. Ну і, по-друге, це збільшення виробництва електричної енергії на тепло... блоках теплових електростанцій в період, коли багато блоків атомних електростанцій. На сьогодні працюють чотири з п'ятнадцяти блоків атомних електростанцій. Це вперше за історію. Так, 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 так багато блоків, значить, не працює. Ну, звісно, що шість, шість блоків Запорізької атомної станції знаходяться під окупацією. Але знов-таки, що трагедії ніякої немає. Я думаю, що компанія «Укренерго» і наша генерація, вони здатні збалансувати роботу енергетичної системи.
Пане Володимире, з одного боку, ви кажете, здатні збалансувати, щоб споживачі не відчули, з іншого боку, ми зараз акцентуємо увагу на повідомленні від «Укренерго», що, будь ласка, зменшуйте споживання електроенергії. А перед вами ми говорили з паном Плачковим про те, що теж і атомні електростанції, вони ставатимуть на плановий ремонт. Так все-таки, як ми будемо вирішувати цю ситуацію, зважаючи, зрозуміло, на те, що планові ремонти мають бути, бо нам ще проходити осінь і зиму, а до них вже варто готуватися зараз. Ми будемо вирішувати цю проблему, ви кажете, балансуванням. Балансуванням імпортом електроенергії з Є С. Чи будуть все-таки планові відключення, попри те, що ви кажете, що система викрутиться і споживач це не відчує? А споживач теж має докладатися до цих процесів.
Ну, безумовно, ви праві, що ми маємо спільними зусиллями допомагати нашим енергетикам для того, щоб не перейти до планового відключення. І тому тут я просто не хотів повторювати, тому що ви перед цим говорили, да, що потрібно, щоб люди, особливо в пікові години, з дев'ятнадцяти до двадцяти двох годин, обмежували своє споживання в електричної енергії і таким чином допомогли нашим, нашим енергетикам. Тому це дійсно так, але знов-таки, що також нам може допомогти і експорт електричної енергії, поправити фінансове становище енергетичних компаній. Це в першу чергу йде мова про збільш-, збільшення експорту в нічні години доби, коли у нас профіцит електричної енергії. Це в першу чергу експорт до Польщі, до Молдови, в перспективі, в перспективі до Словаччини. І також можливий експорт в окремі, е, значить, години і в день е, при, при наявності профіциту. Але знов-таки, що пріоритет має бути за українським ринком і за українським споживачем.
Пане Володимире, а чи можуть росіяни, на вашу думку, вдаватися цього літа до масованих атак по нашій енергосистемі, враховуючи те, що частина енергоблоків якраз йдуть на плановий ремонт, для того, щоб спровокувати знову незручності, як вони це робили, почали робити напередодні опалювального сезону і фактично робили всю зиму?
Ну так, да, безумовно, що енергетичні об'єкти залишаються одно.
Так, ми відновимо зв'язок з Володимиром Омельченком. Маємо технічні проблеми. Разом з тим, поки звернемо увагу на карту повітряних тривог, стежимо за нею цієї ночі. Черкаська та Кіровоградська області досі лунає, лунають сигнали повітряної тривоги. Власне, пролунали вони приблизно о першій ночі в Черкаській області та пів на першу в Кіровоградській, і також в Дніпропетровській області лише в окремій територіальній громаді, а саме в Нікополі та Нікопольській територіальній громаді є ризик артилерійських обстрілів. Будемо за всім цим стежити.
І нагадуємо також, що варто особливо бути уважними на ранок в попередні дні, третя година, друга тридцять, четверта година. Це, звичайно, не закликаємо вас не спати, але просто, ну, якийсь максимум уваги. Будь ласка, не вимикайте звуки свого мобільного телефону, будьте безпосередньо пильними.
Так, і, до речі, повідомлялося, що вже дві доби один з застосунків, які повідомляють про сигнали повітряної тривоги, не працює. А, зокрема, додаток «Тривога», принаймні в мене теж він, до речі, не працював, я запитав своїх знайомих, так і сталося. Тому дуже добре, якщо ви маєте декілька джерел інформування про сигнали повітряної тривоги, інші застосунки, ну а найкраще офіційні дані.
як то повідомлення підтверджених телеграм-каналів ваших обласних військових адміністрацій. Ну і також у рамках марафону ми теж будемо відстежувати ці події і інформувати вас.
Так, ну і пабліки повідомляють про те, що в небі над Росією Ту дев'яносто п'ять М С, тобто безпосередньо давайте бути пильними. А Володимир Омельченко пильний щодо стану енергетичної системи. Ми продовжуємо нашу розмову. Пане Володимире, ви повернулися. Будь ласка, поверніться просто, ми не будемо витрачати час на перепитування. Поверніться, продовжіть розмову на тому моменті, коли ви зникли.
Да, тобто дійсно Росія буде націлюватися на нашу енергетичну інфра- інфраструктуру. Це одна із основних її цілей російських, значить, терористів. Але знов-таки вони дуже б хотіли б зруйнувати енергетичну систему, але чи є у них такі можливості, я дуже сумніваюся. У них зменшилась кількість цих ракет, крім того, покращилась робота протиповітряної оборони. Тому, тому, так сказати, я думаю, що, в принципі, наша енергетична система вистоїть.
А захищеність, буквально сорок секунд на відповідь, захищеність нашої енергосистеми покращилася?
Ну, захищеність, да, відбувається серйозно.
Ні-ні, я не про П П О, пане Володимире, я не про П П О.
Ні, я, я розумію.
Пам'ятаєте, ми говорили восени і взимку про те, що потрібно самі об'єкти будувати краще захищеними.
Я роз-, я розумію, да, проведені великі, великий обсяг ремонтних робіт, і зараз ці ремонтні роби-, роботи тривають, і, і я думаю, що все є для того, щоб, щоб ми підготувалися нормально до осінньо-зимового періоду, але для цього потрібно також вирівняти фінансовий стан енергетичних підприємств.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був разом з нами.
Фінансовий стан.